Розпаковка. Так. Угу. Я тепер буду справжній дорослий садівник. Вау! Що я маю? Акумуляторний секатор. Так, тут є ще якісь приблуди. Чики-чик. Ой-ой, масло. А це що таке? Надфіль, чи як він? Ключ. Боже. В мене є набор майстра. Секатор. Так, у мене ще ось ще є. Що? Без нього не буде працювати. Так, одною рукою важко. Але можливо, да? Пакет засосало. Чпонь. І що? І як? Це знімати треба як? А ну, покажи. Не працює. Тара-та-та, може я вставила погано. Батарейка. Батарейка заряджена. Не працює. А може там... А що ти зробив? Що ти зробив? Як вона запрацювала? Тест.
Раз.
Ну, зріж ось, больне, хворе.
Кого, Егора, тебе что ли?
Ти дурне?
<laughs> Срезать ты бы. Как, кого ты хочешь срезать?
Так, дай я буду різати. Щось знову не працює. Ну. <gasps> Так легко.
Ты как видишь.
Пішли косить. Та ти що? Та ти що? Дніпро М. Дніпро О, хренячить. Короче, все, забава. Маємо забаву. Не можеш зупинитися, чи що? Пальчики бережи. Що?
А вот там, где мокрое. Не.
Да?
Понял. А там, где сухое.
<laughs> Надо, чтоб шел, и тогда будет отсекать. А так, в принципе, палец можно перерезать. Но он только начнет, сразу пойдет, замкнет цепь. Потому что там же кровь, соль.
М.
А две веточки, бля.
Так, <laughs> тобто, виходить, що це така, за, за, такий захист, да?
Ну да.
Все.
Ну ты, зараза, не ломается.
А нащо?
По гарантии отдать.
Слышь?
Не ломается, блин.